Ми, четвертий клас двадцять першої школи, вітаємо вас з Новим роком.
Я бажаю, щоб в цьому дві тисячі шістнадцятому році у всіх людей було щастя, добро і кріпких нервів.
Я бажаю всім учителям кріпкого здоров'я. У дві тисячі шістнадцятому році я бажаю, щоб усі, усі люди були щасливі.
У цьому дві тисячі шістнадцятому році найголов... найголовніше те, щоб закінчилася війна. Цього я бажаю всій країні.
Я бажаю двадцять першій школі у дві тисячі шістнадцятому році здоров'я та щастя і успіхів у навчанні дітям.
Усі, усім дітям я бажаю щастя, здоров'я і, навч... і успіхів у навчанні.
Я бажаю вчителям здоров'я, щастя, любові та успіхів.
Я бажаю всім людям у дві тисячі шістнадцятому році любові, мира і, і, і добра у всьому світі. І я сподіваюся, що ця війна скоро скінчиться.
Хай у цьому році у вас буде тільки щастя і любов.
З Новим роком!